Якщо ви досі не розумієте, хто такий Хомутиннік і звідки в нього такі статки, коротко нагадаємо. Віталій Хомутиннік – бізнесмен, екс-регіонал, партнер підсанкційних олігархів Коломойського і Фукса, а також колишній співвласник компанії «Укрнафтобуріння». дві тисячі п'ятнадцятого року його визнали найбагатшим депутатом Ради, адже він задекларував майже сто шістдесят сім мільйонів гривень. Звісно, можна припустити, що всі ці гроші пан Хомутиннік чесно заробив зі свого бізнесу. Однак подібне віриться слабо, з огляду на те, що його фірми неодноразово фігурували у кримінальних провадженнях Офісу генпрокурора. Зокрема, компанія Diligence, яку викрили на податкових оборудках, а саме крадіжці півтора мільярда бюджетних коштів.
В ході досудового розслідування встановлено, що посадові особи А Т «Закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Ділідженс» незаконно заволоділи державними коштами шляхом отримання неправомірного бюджетного відшкодування безпідставно завищених сум податку на додану вартість з подальшим виведенням капіталів у тіньовий сектор економіки в результаті здійснення ризикованих фінансових